В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Миколай Сербський в одному із своїх творів наставляє: ніколи і ніщо Бог так не облагодітельствує, як благодітельствує слухняне серце. Сьогодні вісімнадцята неділя по П'ятдесятниці, і в всіх православних храмах читається євангельське оповідання про те, як Господь наш Ісус Христос призиває до апостольського служіння первих своїх учнів. Для того, щоб людина отримала життя вічне, вона має повірити. А віра від слова, як пише святий апостол Павел. Саме тому Господь наш Ісус Христос обирає своїх апостолів, своїх проповідників, щоб вони своїм словом і, головне, своїм життям показали євангельську віру. І кожна людина, яка не байдужа до свого вічного спасіння, отримала ці зерна вічного життя тут уже на землі, і через земне життя виростила в собі бажання жити і любити Бога. Крім того, сьогоднішнє Євангеліє також розкриває значимість двох великих чеснот християнських – це послух і страх Божий. Преподобний Ісаак Сірін каже, що чесноти християнські взаємопов'язані. Не може бути локальної чесноти самої по собі. Якщо людина щось має добре в собі, вона таким чином чіпляє ще якусь доброту, ще якусь чесноту. І саме тому щира віра приводить людину до послуху. А якщо людина хоче слухати Бога, хоче бути послушною волі Божій, вона таким чином виховує в собі страх Божий.
Але коли страх Божий є в душі людській, людина розуміє, що треба каятися. І таким чином зароджуються всі інші чесноти. Тобто оця цепочка віри, послуху, страха Божого, необхідність бажання, необхідність каятися, бачити свої гріхи – це те, що розкриває в душі людській віру, настоящу віру, яка не просто в словах, а віра, яка розкривається в житті християнина. Ми чули, як Господь наш Ісус Христос для того, щоб проповідувати, Він просить Сімона, який тільки що повернувся з невдачної рибалки, просить, щоб він зійшов в лодочку, в цей човен, і міг відплисти від берега, і таким чином більше народа і почує Христа, і його побачить. Народ ще не чув таких слів божественного вчення, тому що, як говорить Божественне откровення, Христос говорив не як книжники і фарисеї, не від того, що вони начитались чогось, а говорив силою. Це дуже важливо розуміти, що будь-яке людське слово, воно може бути чи силою, чи без сили. Якщо ми щось говоримо, проповідуємо і цим живемо, ми можемо говорити в силі. Але якщо ми говоримо це від тільки того, що ми когось почули від когось, чи, можливо, начитались, а говоримо це просто так для того, щоб це говорити, сили не буде. І кожна людина, яка чула Христа Спасителя, вона відчувала, що це не проста людина, це наставник, божественний наставник. А люди, які мали чисте серце, вони навіть отримували оце відкриття божественне, що Христос є істинний Месія, який прийшов для того, щоб спасти людину від гріха і смерті. І коли Господь наситив своїм божественним вченням слухаючих, Він вернувся до апостола Петра, тоді ще Сімона, щоб він відплив на середину в глибину і кинув сітки, мережу для риби. А можна зрозуміти Сімона Петра, який всю ніч трудився, нічого не піймав, а тут йому говорять, іди ще раз в море, закидай сіті. І Сімон каже, ми всю ніч трудилися, нічого не піймали, але якщо ти кажеш, я зроблю це. Тобто Симон Петр настільки був тронутий проповіддю Христа Спасителя, що одразу повірив наставнику, він ще навіть не відчуває, що це божественна сила, а він каже наставнику: якщо ти кажеш, я піду і кину цю мережу. І в результаті цей послух Симона був от облагодетельствований з Христом Спасителем, тому що стільки риб зайшло в ці сітки, що він навіть попросив інших своїх друзів, щоб вони прийшли і допомогли витягнути цю рибу. І сітки навіть розривалися від цієї риби. І тоді, коли він усвідомив, хто перед ним, Симон Петр впав на коліна до Христа Спасителя і каже, от такі, на перший взгляд, якщо не знати причину, страшні слова: «Відійди від мене». Тобто людина просить Бога відійти від неї. Взагалі в Євангелії три рази люди звертаються, не люди, а тварні істоти звертаються, звертаються до Христа, щоб Він відійшов від них. Перший раз це гадаринські біснуваті. От біси устами цих людей взирає на Христа Спасителя і кажуть: відійди від нас, не мучиш нас, ми знаємо, для чого ти прийшов. А в другий раз ці слова произносять уже люди, також із Гадарина. Це після того, як Христос, зціливши біснуватих, повелів бісам війти в свиней, і ті впали, вкинулися в море. І люди, коли опять же усвідомили, що е, скільки вони втратили грошей за цих свиней, вони кажуть Христу: відійди від нас. І от втретє ми чуємо ці слова сьогодні в Євангельському повістуванні, коли апостол Петро також звертається до Христа: відійди від мене. Але є ще друга половина цього виразу апостола Петра: бо я грішний. І ужас взяв апостола Петра. Бо страх. Що таке страх для людини? Взагалі після гріхопадіння, коли людина втратила бажання прямого спілкування з Богом, коли вона втратила от це пряме бажання любити Бога напряму, в її серці вселилася оця сила, ця емоція страху.
Немає людини, яка не має страху. Якщо вона розумна, якщо вона в своєму розумі, будь-яка людина боїться, чогось боїться. Взагалі вчені кажуть, що страх – це та емоція, яка може привести людину до паніки, до ужасу. Але страх може дати людині велику силу. І ми знаємо, наприклад, що дійсно, якщо так щось внезапно людина забоїться, навіть вона може впасти, ноги не тримають. Страх – це велика сила. Але в той же час ми знаємо дуже багато прикладів, коли страх дає дуже велику міць, мужність людині. Багато є таких прикладів, коли, наприклад, мати, коли бачить, що дитина її може погибнути, від цього страху в неї появляється незвичайна сила. Даже кажуть, вона, жінка, мати може утримати велику стіну, велику тяжесть, тільки щоб спасти свою дитину. Причому ця сила заразна, бо страх не ходить сам по собі. Хто пам'ятає, пророк Мойсей заповідав, що якщо починається бій, такий визначний бій, і серед воїнів є людина, яка боїться, Мойсей заповідує цю людину вивести із війська, щоб вона не заразила своїм страхом інших воїнів. Але коли ми кажемо про страх Божий, це зовсім інша сила, причому вона сила не статична. Страх Божий буває також різний. Буває страх Божий, коли людина боїться зробити щось тому, що боїться покарання Божого. І так воно і є. Якщо людина робить неправду перед Богом, вона обов'язково отримує наказання. Якщо Бог любить цю людину, Він її наказує. Але ще так буває, що наказуються інші покоління, якщо людина не боїться Бога. Навіть в книзі Ветхозавітній ми пам'ятаємо, що Господь дуже вчив іудейський народ страху Божому, вчив, щоб вони зрозуміли, що не треба грішити. І ветхозавітні книги описують, що коли Бог являвся ветхозавітним людям, то дуже багато погибало людей, тисячами. Саме тому іудеї звертаються до пророка Мойсея: нехай не говорить з нами Бог, тому що ми погибаємо. А пророк каже їм: Бог явився перед вами для того, щоб ви не грішили.
Це означає, що страх Божий зароджується в людині, коли людина відчуває присутність Бога. Причому постійну присутність Бога. Якщо людина не відчуває присутність Бога, вона нічого не боїться. Їй так здається. Хоча ми знаємо, що якщо немає страха Божого, існують інші страхи. Якщо людина не боїться Бога, вона боїться всього. І людей, і тварин, і ситуацій. Людина, яка має страх Божий, вона боїться тільки Бога. Тому що вона відчуває, що Бог тут рядом і все бачить, все відчуває. Тобто, для того, щоб виховати в собі страх Божий, ми маємо почати з того, щоб відчувати присутність Бога кожний раз, кожну мить. Спимо, їмо, ходимо. Бог завжди поруч. Да, це важко. Навіть в релігійному плані краще вірити в Бога, який має силу всемогутній, але він десь там далеко. Сам по собі існує, а ми самі по собі. Але коли нам важко, ми як по телефону можемо позвонити: Боже, поможи, прийди, от тепер ти нам потрібний. Але Бог не так існує. Бог існує у всесвіті всюди, де є тварний світ. Бог не десь там існує поза нашим життям, Бог існує в нашому житті. Якщо ми це відчуваємо, то і з'являється оця початкова стадія страха Божого, коли спочатку ми боїмося наказання Божого, але доходимо до того, що ми не просто боїмося Бога, як пише Тертуліан, апологет третього століття, страх Божий – це не страх перед Богом, це страх втратити Бога. Дуже важливо це розуміти, бо страх боятися Бога і страх втратити Бога. Ну, по своїй людській природі ми кожен знаємо, що ми боїмося своїх батьків, але боїмося не тому, що завжди вони нас наказували, а тому, що вони нас люблять. І ми боїмося втратити цю любов, якось її проігнорувати. Крім того, щоб виховати в собі страх Божий, має бути постійна усвідомленість, що за кожне слово, справу, поведінку людина отримає відповідь від Бога. Так, Бог являється абсолютною любов'ю, Бог нас любить такими, якими є ми. Але Бог не любить гріха. Якщо людина свідомо свою волю настроює на гріх, Бог це не любить, і Бог буде присікати такий гріх, а це і є покарання Боже.
І що б люди не казали, знають вони Бога, не знають, вірять, не вірять, Бог існує поза їх свідомістю. І покарання Боже за гріх, за ненависть, вона обов'язково приходить до цієї людини і до, до, чи до цієї родини. Якщо людина має страх Божий, вона дослухається до Бога. Якщо ми когось любимо, то ми хочемо сподобатися цій людині. Якщо Бога ми кажемо любимо і ми його боїмося, ми хочемо виконувати заповіді Божі. Причому ці заповіді Божі для людини віруючої, яка має страх Божий, це не щось, що Бог послав тут нам, щоб люди е, мучилися, для того, щоб себе обмежували. Ні. Заповіді Божі – це правила нормального життя. Якщо ми їх порушуємо, ми порушуємо собі життя, ми порушуємо е, свою внутрішню гармонію як мінімум. А коли вже людина е, входить в гріх по-настоящому, то порушується взагалі суспільне життя. Тільки заповіді Божі можуть керувати і моїм особистим життям, і життям суспільства. Тому що заповіді Божі – це ті заповіді, які закладені Богом в нашому серці, вони викарбовані Богом тут, в совісті нашій. Нам навіть не потрібно читати щось про заповіді Божі. Ми знаємо, що таке добро, а що таке зло. Закони державні, вони прописані. І, наприклад, завдання людини, яка хоче це порушити, знайти якусь мотивацію, як це оправдати, для чого існують цілий інститут адвокатів. Але якщо людина вірить, вона не хоче порушити заповіді Божі, тому що вона не хоче порушити божественну любов до себе, не хоче порушити ту гармонію, яка є в мені через те, що я люблю Бога, і я хочу слідувати Його заповідям. Крім того, щоб виховати в собі страх Божий, треба постійно читати Святе Письмо. Це голос Божий до кожного із нас. Це не просто історія, яка колись була, дуже важлива історія. Це історія про мене, як мені жити для того, щоб отримати життя вічне. І саме з страху Божого все починається. Один сповідник двадцятого століття сказав, що в алфавіті духовного життя страх Божий якби займає букву А. Тобто, як в алфавіті звичайному, перше, що починається, це буква А. От так в релігійному житті все починається із страху Божого. Коли блаженного Діодоха спитали його учні, а чому він так часто наставляє про необхідність страху Божого, невже це саме головне, він їм відповів дуже просто.
Коли, на, коли людина отримує рану, поранилася, і цю рану треба зцілити. Но для того, щоб туди, туди накласти на цю рану ліки, вони мали пряму дію на цю рану. Треба спочатку змити грязь і ті мікроби, які є на цій ранці. От страх Божий виконує для душі людської саме цю роль – стерти мікроби гріха, стерти страсність через відчуття, що Бог тут поруч, і Бог відчуває моє життя, мої складнощі, мої побажання. Це не означає, що релігійне життя, якщо людина має страх Божий, все буде в ідеалі. Ні. Ідеал буде тільки на небі. Але коли в людині є страх Божий, то все отримує правильну відповідь. Як вчиняти, як поступати, як реагувати на те, що відбувається. Як бути людиною віруючою не просто на словах, а бути реальною віруючою людиною, виконувати, старатися хоч щось робити. Як відповідати, чи як взагалі жити перед тими скрутностями, які посилає нам Господь, не тільки всім, а особливо нам, православним людям, які є церковними людьми. Взагалі то, що відбувається інколи, воно не має прямої логічної відповіді. Так не має бути навіть по людській справедливості. Але це відбувається, тому що в цьому світі діє не людська справедливість, а божественна справедливість. А Бог завжди турбується для того, щоб людина спаслася. І для того, щоб людина відчувала присутність Бога, не просто віртуально, а всім своїм єстеством от необхідні нам страждання. Як це не звучить, можливо, неприємно для життя кожного з нас, але страждання необхідні для того, щоб був страх Божий. Єпископ Веніамін Мілов, який сімнадцять років пережив в тюрмах і засланнях, якось так сказав колись у своєму одному з листів духовному чаді. Він написав, що якщо б тебе серце не боліло, якщо воно не переживало, взагалі, якщо б серце людське не переживало і не страждало, людина б ніколи не подивилася на небо. Вона завжди б дивилася в зеркало і, бачачи там себе, себе красивого, це красивого, розумного, завжди б восхвалялась, от який я є, яка я є. Але Господь посилає ці скорботи, коли болить серце, коли ти цього не хочеш, а воно приходить, от тоді ти мимоволі дивишся на небо: Господи, допоможи. Ти існуєш, я розумію, я відчуваю це.
Далі він пише, якщо б людське серце не боліло, то людина б завжди умивалася пахучим тільки милом і різними такими маслами. Але із-за того, що серце людське болить, інколи приходиться умивати своїми сльозами. Немає допомоги від людей, і людина плаче, ридає. От ми умиваємося інколи своїми сльозами для того, щоб бути кращими, для того, щоб душу свою очистити і відчувало серце присутність Бога. Якщо б серце людське не боліло, каже він, то майже ні одна людина не переступила поріг храма, а серце людське болить. І людина по необхідності спочатку йде до храму Божого, а потім вона відчуває цю любов, і вона вже з храму не хоче вийти. Саме тому ця сила дається людям віруючим, коли все вроді проти нас. Але людське серце відчуває істину, благодать Божу, відчуває мовчаливість нашу інколи. Коли здається, що не можна мовчати, а треба говорити, треба призивати кудись. Але віра християнська, віра страха Божого, ми розуміємо, що все це мінеться, тому що Бог турбується за кожного із нас. Головне, щоб ми відчували необхідність Бога і навчилися спочатку і бажати віри щирої, яку проповідували апостоли, які нам зберегли святі отці, і є в канонічній православній церкві ця благодать віри істинної. І через цю віру ми отримуємо і бажання послухатися Бога. Коли дуже важко жити, але хочеться послухати Бога, щоб жити вічно потім з Ним. І коли цей послух ще дасть нам постійне відчуття страху Божого, нам нічого не страшно буде. Святі отці говорять, що хто боїться Бога, не боїться смерті. А дійсно, а що можна боятися, якщо Бог поруч і моє найголовніше бажання бути завжди з Богом? Як я можу боятися смерті, якщо смерті в Бозі не існує? От цим і ми маємо, дорогі браті і сестри, жити з вами. І не боятися нічого, тільки боятися одного Бога. Боятися і любити Його за те, що Він нам дав земне життя і дав нам таку прекрасну можливість бути в храмі Божому, чути божественні слова євангельські, апостольські, мати можливість прийти до храму Божого, поісповідуватися, скинути з себе цю грязь, цей сором людського гріха.
і приобщитися Божественних Христових тайн, для того, щоб плоть і кров Христова була в мені, і як можна частіше це робити і цінити. Можливо, ми маємо тепер усвідомити, що кожну мить можливості переступити поріг храму ми маємо цінувати. І ще може бути така ситуація, що не буде такої можливості. Але поки храм є, треба переступати поріг храму, прибігати до божественних церковних таїнств, для того, щоб жити в Христі, для того, щоб виховати свою віру, для того, щоб виховати свій послух Богу, і для того, щоб страх Божий був завжди з нами в нашому земному житті. Тому що страх Божий в земному житті – це є любов божественна, яка в повній мірі відкриється нам в пакибитті, коли ми приступимо поріг цього земного життя і перейдемо ту вічність, якій ніколи не буде кінця вовіки. Амінь.